Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Це новенький трактор синтай 244 L. Нагадаю, він зараз іде по акційній ціні 4800 доларів за повний привід. І нагадаю ще, що це L-ка модель іде з посиленим переднім мостом. Бачимо, що тут стоїть більш товстий чулок і набагато ліпший редуктор, більший, ніж на звичайних моделях. Чомусь от парадоксально, але звичайна модель коштує 4950. Тобто берете оцей трактор з посиленим переднім мостом, а він у вас ще виходить дешевше, ніж звичайна модель. Якийсь такий парадокс у виробника, але вам це на руку. Тут у вас гідропідсилювач керма, ось він розташований спереду. Два насоса НШ, генератор 350 Вт зарядки, стартер редукторного типу. У вас коробка повністю сінтаївська, три передачі вперед, одна назад, під'єднання повного приводу, гідравліка, вмикається блокування диференціалу, воно підпружинено, ось бачимо, воно повертається завжди в ісходне положення. Також у вас вже повністю електронна приборна панель виконана, знизу лічильник мотогодини, де оберти, тахометр, одометр, все показує, також паливний бак показує. 540 обертів за хвилину у вас шестишліцевий вал відбору потужності, трьохточкова навісна система з розкосами під 20 палець, 22 яблучко. В комплектації йде ящичок для інструментів, ось такий, зіп, бистросйоми. Тут у вас, до речі, є два гідровиходи. Щас, секундочку. Чомусь я їх тут не бачу. А, ось вони змонтовані, їх ще не поставили. Так, і на цьому тракторі у вас є причіпний пристрій. Підпалець, він на жорсткій сцепці, тобто не плаваючий, бачимо, він жорстко закріплений. Якщо ви хочете, окремо можна поставити на трьохточку, отакий от виносний, вони продаються окремо, там під фаркопи, під палець, під будь-що. Значить, гальма тут барабанного типу, і задній, виходить, спереду у вас нічого не тормозить, ззаду у вас дві педалі ось здвоєні, можна прибрати перемичку, ось так вона легко прибирається і можна відтормажувати кожним колесом окремо, або відтормажувати для більш якісної всіма двома одночасно. Для чого це зроблено? Для того, щоб більш швидкий розворот був, там блокуєте, допустим, ліву, і у вас швидко розвертається вліво, блокуєте праве колесо окремо, у вас більш швидко розвертається вправо. Там різниця в 90 см при повному розвороті. Резина 9,5-20 з валом, можна трошки ще раз сунути по валу. Передня резина, передня колія у вас фіксована, можна тільки перекинути колесо, тобто навпаки, і резина 6,14. Повний привід 4800 доларів, є в трьох кольорах, получається чорний з червоними дисками, є синій, такий він блакитний навіть, і є зелені. Якщо хочете замовити, гарантія офіційна, доставка безкоштовна, без передоплати. Розрахунок тільки вдома при отриманні, ніяких передоплат. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Купуйте акційну техніку, поки вона є в наявності. Пока-пока!